Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Стартували нові акції Вау вихідні з 21 по 24 лютого включно. Знижка 50% на другу одиницю всіх засобів для догляду за ротовою порожниною від торгової марки Сплат. Зубні пасти 100 мл 172 гривні, 159 гривень. Є різні різні варіанти. Бачите? Є меншого об'єму 40 мл, ціна 85 гривень. І якісь ось такі бачу по акційній ціні 119, тут об'єм 80 мл. І ще є зубні щіточки. Знижка до 50% на усі зубні щіточки. Щоправда, ще не встигли змінити цін. І ось такі зубні щітки електричні теж підуть зі знижкою. 1329 гривень, це є дитячі, вони йдуть в комплекті із чохлом. І є дорослі, я б сказала, звичайні. Ціна 1269 гривень. Акція на усі масажні щітки, гребінці, бігуді, брашини для волосся від торгової марки COS та Sovert 1 дорівнює 2. Можна брати в будь-якій комбінації два товари із цієї категорії, і те, що дешевше з двох одиниць, те вам піде у подарунок за 10 копійок в чек. Така компактна дорожня щіточка 159, такий варіант 199, 189. Такі дитячі 149. Така щіточка за 40 гривень, але вона в цю акцію не входить, тому що це є, так би мовити, no name. Це є не з торгових марок Коста Соверт. Уточняйте на касі, якщо самостійно не можете розібратися. Це, наприклад, Кос. Бачите, торгова марка Кос. 189 гривень. На них майже на всіх, ну, не майже на всіх пише. 199 продувна щітка, такий варіант, чорно-біла колекція. Такі по 229 гривень. До речі, дуже нам сподобалося. Я купила Тетянці, купила Єлизаветі. <laughs> Так думаю, може, ще собі купити. Такі щіточки, я б сказала, трендові, кольорові по 189 гривень. Брашини 269 від Кос. Вони йдуть не акційні. Цікаво, чи та штучка витягується. Бо я бачила, в деяких витягується і переставляється іншим боком, і тоді гарно, зручно зробити проділ. Брашини від Кос більшого діаметру 269 і 249. О, щось новеньке, якась фіолетова колекція 169, 129. Є такі, є сякі. Теж, бачите, щось новеньке появляється.
Так, і ось такі. Це гарно піднімати волосся біля коренів, робити об'єм. В кого недовге волосся, взагалі дуже зручно отак. Піднімаєте, просушуєте. Що вона йде з двох сторін. Але треба навчитись, щоб не запутувалось волосся, бо перші рази, як будете робити, то точно буде підпутуватись. Так, вона ще й не звідси. Ось так. Такий варіант 149. І є ще різні-різні бігуді, набори, такі гребінці поштучно. Є наборами, одним словом, різні, навіть є для фарбування. Набори або поштучно пензлики. На сухі шампуні знижка мінус 50 на другу одиницю. Шаума спреєм, ціна 112 гривень, Go to Be маленький варіант 116, більші по 180. L'Oreal Elseve 243 гривні, Sio 164, Batiste 267 гривень, хоча є деякі варіанти і дешевші по 185. До речі, найбільше позитивних відгуків чула іменно на ось цю торгову марку Batiste. Wella, Wellaflex 289, GoGo 189 200 мл, 139 гривень такий варіант One Me, і тут додаткова акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Я так думаю, можна брати дві, друга буде за півціни, або якщо берете три, то одна із одиниць піде в подарунок іменно з цієї торгової марки. Тобто одразу дві акції. Хочете так, а хочете так. Ще одна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за волоссям і Небрі. Це є ось ця торгова марка. Шампунь 295 гривень 300 мл. Двохфазний кондиціонер для світлого, освітленого та фарбованого волосся 380. Крем-спрей мультиактивний 15 в одному 200 мл 454 гривні. Флюїд 430, шампунь 270, такий варіант 285 гривень, кондиціонер для сухого та пошкодженого волосся. Шампунь 270 і масочки по 294 та 376. Акція на домашні капці, другі підуть за півціни. Є чоловічі 249 гривень, такі 449, такий варіант 299, такі пухнасті за 299, 249, у жовто-салатовому кольорі, ось такі.
Капці домашні 299, 249. Такі ведмедики. Ці були по 499, а ці 479 коричневі. 219, 249. Дуже легенькі. Така в них підошва в краплинку. Такі ведмедики по 249 є у різних кольорах. Такий варіант 249, 219, 199. Одним словом, багатенько. Ой, які класні, теплесенькі. До речі, можна ось тут подивитись на ціну 299 гривень. Як вам такі тапульки? Акція 1 дорівнює 2 на вологі серветки від торгової марки Joy. Це є дитячі вологі серветки. 24 штуки за 20 гривень, 100 штук за 25 гривень. Берете дві пачечки, одна піде вам з двох за 10 копійок. Вигідно брати однакові, бо якщо візьмете одну велику, одну маленьку, то маленька піде вам за 10 копійок. Відповідно, ви за дві заплатите 55 гривень. Ariel Aqua Пудра – кольоровий пральний порошок для автоматичного прання для кольорових речей, 4 кг та 50 грамів в упаковці. Супер ціна. Так, мабуть, ще не змінили цінника, тому що супер ціни не бачу. По ось цій рекламації ціна має бути мінус 50 від цінника. Така основна ціна 688 гривень. Тобто десь 344 гривні. Знижка 40% від повної вартості на підгузки трусиками Joy. Ось такі зелені. 254 гривні. Четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук і шістка 36 штук у упаковці. Появився цікавий посуд, ось такі чашечки. Мама, я люблю тебе, пише. Так, ціна 129 гривень. Зараз ціна акційна. Є декілька кольорів. Це був такий рожевий, а цей більш до оранжевого. А є ще у блакитному кольорі в смужку. Такі чашечки з сердечками в коробочці, теж по 129 гривень. З лолками чашка. Ціна 189. Багато краси привезли. 70 гривень, 80, 80, 50, 80, такі по 60 гривень. Такий варіант. Маленькі чашечки. Хтось з вас запитував про маленькі чашки маленького об'єму є. Ціна 40 гривень. Такі сердечка. Вони йдуть із позолотою. Не знаю, чи мікрохвильова схоче такі чашки, хоча, не знаю, мабуть, не часто люди гріють щось в чашках в мікрохвильовій.
Нічна сова стрягла в соцмережах. Яка ти сьогодні пташечка. Оце прикол. Шалена фламінго, але бачите, тут трошки фабричний брак. Трошки-трошки. Тож придивляйтеся, щоб все було чітко. Такі чашечки, ой, з котятами. Вони йдуть вищі і цікаво мають ручку. Яскраві оранжеві чашки по 80 гривень, такі з кицями по 50 і великі об'ємні по 60. Знижка на вихідні до 50% на усі жіночі капронові колготи та панчохи від Vivien Petit 40 ден. 219 гривень утягуючі. 84, 159, 179. Такий варіант 209 гривень. Ажур 159. Ви бачили кольорові вії? Ціна 80 гривень. Знижка 40% на усі гелі для душу та антиперспіранти від торгової марки ФА. Гелі для душу від торгової марки ФА, ціна 68 гривень за 250 мл. І так передивляюся, я так розумію, ще ціну не змінили, тому що є цінник, ціна 5 лютого. Таке цікаве мило кремове, дуже гарний дизайн. Стало мені цікаво, а як воно пахне. Ціна 35 гривень за штуку, 125 грамів. Гель для душу від Moxam у новому дизайні 149 гривень, 400 мл. Вони йдуть такі з блискітками, ці гелі. І є ще гелі для душу від ФА більшого об'єму 400 мл 115 гривень. На усю парфумерію знижка 50% на другу одиницю. Ви самостійно обираєте два товари, можна взяти один жіночий аромат, один чоловічий, і з двох товарів, який є дешевший, той і піде зі знижкою 50%. Бачите, є товари з гарною знижкою 299 гривень Фабен Марше, це є 100 мл об'єм, жіночі аромати, а друга одиниця буде за 150 гривень. Якщо ще маєте бонуси, то можна половину покупки оплатити бонусними коштами. Багато є цікавого. Така Аморе Міо. Це ось цей варіант, ціна 299. 239 лазер.
Навіть є за 99 гривень аромати. 199 Mary Queen. Elizabeth Arden 30 мл за 399 гривень. MyLux 419 гривень. До речі, я собі купляла аромат від цієї торгової марки, мені сподобався. Він такий, знаєте, ненав'язливий, але гарненький. Також і чоловічі аромати можна знайти зі суперцінами 199 гривень. The City Spirit. Такий варіант 199. Навіть є в металевих коробочках 437 гривень. 389 гривень Жанна. 589. Такі аромати по 439. Givenchy. Знижка до 50% на усю декоративну косметику для губ від торгової марки Glenb. Олівчики для контурування, бальзами, помади, матові. Великий вибір. Акція на подарункові набори для догляду за обличчям та тілом, але не всі, а від торгових марок My Face, The City Spirit, About Face, Just Kawaii, BioAqua та Sedoer. About Face 179 гривень такий набір, 299, 174. Такий варіант 124 вже із супер знижкою. Одним словом, теж є чим вибирати, перебирати. Так, тут ще бачу, щось є від About. 119 гривень ціна. На усі чоловічі засоби для гоління, після гоління від різних торгових марок можна об'єднувати 1 плюс 1 дорівнює 3. Навіть не знаю, як вам показати, бо асортимент прям дуже-дуже великий. Є і акційні, і неакційні пропозиції. Обираєте 3 товари, один із них піде вам в подарунок, той, який дешевший. Це є пінка для гоління від Gillette 75 гривень. Так, від Nivea пінки по 126 є різні. Гель для гоління від Gillette 147 гривень. 164 гривні це є гелі для гоління від Nivea. І також є різні бальзами. Є акційні 205 гривень, 291 гривня від Nivea, 259, трошки вам ближче.
222 гривні. Так, від Eveline 109 гривень крем. Знижки на фа-спреї 87 гривень. Роликові по 58,20. Акція на всі фарби для волосся, знижка 50% на другу одиницю. L'Oreal 449 гривень, L'Oreal Casting 359 гривень. Це знижка на другу одиницю. Першу ви оплачуєте так, як на ціннику. Щоб скористатися знижкою, треба взяти два товари із цієї категорії, тоді друга одиниця піде за пів ціни. Можна об'єднувати, можна брати одну торгову марку, іншу, як вам там потрібно. Велла 259 гривень, Syoss Oleo 181 гривня, є по 191 гривні якісь одиничні товари. L'Oreal Excellence 239 гривень фарба для волосся. Так, є кольори різні, я просто так йду зверху, а вони зверху світліші всі, а чим нижче, тим темніший колір. То я свій десь там, знаєте, <laughs> знизу шукаю. Так, Велла 269, Schwarzkopf Brilliance 215 гривень, Syoss 135, 151 гривня. Теж тут є який відтіночок, навіть є за 109 гривень. Палет фарба 95, Garnier Color 116, Garnier Color Natural 104 гривні, Палет 84 гривні, Портфоліо 43 гривні, Арт Капеллі 59,50, Колібрі 32 гривні, Флорекс 70 гривень 50, Авена 71 гривня, Фітолінія 52 гривні та 50 копійок і Номеро 181 гривня та 30 копійок. Хто вже користувався такою фарбою?